Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Наступне відео має суто психоедукаційний характер. І, на жаль, на ньому я знаю, що я не зроблю ні переглядів, ні якихось суттєвих рейтингів. Але я вважаю важливим все ж таки робити такі відео і продовжувати розповідати вам про тему насильства і що з ним робити. Але, на відміну від моїх попередніх відео, де переважно мова йшла про насильство над жінками, є така тема, не, не менш важлива, насильства дорослих дітей чи онуків над родичами похилого віку. І що мене спонукало, власне кажучи, поговорити про цю тему і запросити навіть для того, щоб розкрити її з юридичного боку, я запросила, до речі, адвокатку пані Олену Довганич, і ви трошки згодом почуєте її коментар. Але ось новина, яка спонукала мене розкрити цю тему. У столиці перед судом постануть троє чоловіків, які відмовились проходити програму для кривдників. Впродовж цієї весни на лінію сто два надійшло декілька повідомлень від місцевих мешканців похилого віку про вчинення щодо них домашнього насильства. Чоловіки дев'яносто сьомого та сімдесят дев'ятого років тривалий час психічно тиснули та чинили фізичне насильство стосовно своїх матерів. Схожий випадок трапився у родині, де тридцятиоднорічний онук погрожував розправою своєму дідусю. Також поліцейські притягли кривдників до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят три КУАП та районний суд зобов'язав їх пройти корекційну програму, на яку порушники не з'явились. От, відтак, управління поліції повідомили фігурантам про підозру за частиною один статті триста дев'яносто один Кримінального кодексу України непроходження програми для кривдників. Наразі досудове розслідування завершено та обвинувальні акти скеровано до суду для розгляду справ по суті. Санкція статті передбачає обмеження волі на термін до двох років. Мені стало цікаво, оскільки як фаховий психолог я жодного разу не чула про таку програму для кривдників. І от мені стало, але я розумію, що вона важлива і взагалі цікаво, як це все працює. Тому давайте послухаємо мою розмову з адвокаткою пані Оленою Довганич.
Сьогодні в мене в гостях адвокатка пані Олена Довганич, і з нею ми і поговоримо про те, от перше питання, пані Олена, до вас, що це за програма для кривдників? Що це за програма психокорекції для кривдників? Хто і як туди направляється взагалі?
Так, є така програма для кривдників, вона е, передбачена у нас новим законодавством е, в зв'язку з протидією якраз насилля в сім'ї і запобіганням, та і відповідно до цього закону про запобігання та протидію насиллю в сім'ї та гендерно зумовленого насилля. І туди направляються особи, які вчинили адміністративні чи кримінальні правопорушення, пов'язані саме з насиллям в сім'ї. І вона на, саме завданнями і цілями є цієї програми – це виправити оці різні психологічні такі шаблони, які склалися під час виховання оцих людей, да, які вчиня, вдаються до насилля в сім'ї. А також, можливо, в них якісь психологічні відхилення також наявні, які можливо коректувати, якраз щоб вони більше не вчиняли таких правопорушень. Виховували нормально своїх дітей, не били своїх дружин, своїх батьків. Ну і саме для цього ця програма.
А скільки триває? Скільки триває оця програма, ви знаєте?
Е, чітко прописано, у нас є типова програма, і там чітко прописано і методи, які застосовуються, які є форми її проведення, і тривалість оце, оцеї програми. От, наприклад, для оцеї цільової категорії кривдників, то діагностичних занять чотири, кількість індивідуальних занять – це двадцять, кількість групових занять – це дев'ять може бути. Так, це про такі якби змішаній формі.
Мгм.
Кожне заняття триває годину і має бути не менше, ніж один раз на тиждень.
Ну, тобто доволі інтенсивно, доволі інтенсивно. А скажіть, а хто чи де вони проводяться і хто взагалі контролює? Ну, окей, там, наприклад, направляють цього кривдника, проходь програму. По-перше, де її пройти, а по-друге, хто контролює, він проходить її чи ні?
Звісно, це все контролюється. Ці програми виконуються психологами, психотерапевтами, психіатрами, так?
Мгм.
Які пройшли спеціальну, ну, ще підготовку додаткову по роботі з такими особами, і контролюється державними адміністраціями, місцевим самоврядуванням. І якщо кривдник не з'являється на таке заняття, повідомляється поліція, три неявки його притягують до кримінальної відповідальності за такі дії. Якщо кривдник дитина, то він проходить відповідно пробаційну програму. У нас є органи пробації, так, і для них трошки, трошки легше, їх не відправляють в місця позбавлення волі, а вони проходять таку пробаційну програму для того, щоб відкоригувати їхню поведінку.
Мгм.
Ну добре, а що відбувається далі? Ну от кривдник пройшов програму, нібито отримав всі там заключення, що він там виправився, і далі він повертається в своє середовище і продовжує насильство. Що далі відбувається?
Ну, це вже мають реагувати ті потерпілі, по відношенню до яких це насильство відбувається. Вони мають звертатися знову до поліції з заявою, так, і поліція відповідним чином реагує.
Мгм.
Якщо кривдник не допомагає йому програма, де він притягувався до адміністративної відповідальності, то його, звісно, притягують до кримінальної відповідальності.
Ну, дивіться, от у нас сьогодні прям такий напрямок не дуже, ну, як, якби, він складний, от напрямок саме насильства над родичами похилого віку, він дійсно складний, бо коли от я до теми готувалася, я згадала, у моєї мами була сусідка. Вони багато років жили, знаєте, ну там двері в двері, тобто це відбувалось, ходили одна до одної в гості, і оця сусідка доглядала за мамою похилого віку, і в мами вже була деменція. І от що робила ця мама похилого віку? Вона могла вийти, наприклад, у двір, сісти кудись на там, кудись сісти і почати плакати. І коли до неї підходили сторонні люди, мама казала, оця старенька мама, що мене не годують, я голодна. І люди, розумієте, навіть які просто там приходили повз, вони там йшли, купували якісь пиріжки, приносили їй щось, і потім вибігала оця мамина сусідка, там вона то бліда була, то червона, і вона пояснювала, просила, що я маму годую, але в неї деменція, розумієте? Але ж так от сторонньому спостерігачу, ну, важко розібратися. Бачу жінку похилого віку, яка сидить, ридає, яка каже, що її не годують, і тут тоді дійсно хочеться викликати поліцію, але як тоді довести, що насправді все нормально?
Ну, коли викликається в такому випадку поліція, поліція розбирається з цією ситуацією. Вона приходить, дивиться, в яких умовах проживає, да, ця особа, що відбувається. Вона дивиться на ту людину, яка доглядає за такою літньою людиною, і приходить до певного висновку.
Мгм.
Тобто це не обов'язково, що поліція приїхала, така людина сказала, що от мене тут оце не годують, б'ють і ще щось, і зразу візьмуть і притягнуть до адміністративної відповідальності. Звісно, що ні. Поліція в кожному випадку розбирається з ситуацією, яка склалася.
Ну і дійсно є ж випадки, коли дорослі сини, наприклад, да, от просто відбирають у маму цю пенсію. Тобто він її, може, фізично і не б'є, але вчиняє от саме фінансове насильство. І мама цю пенсію віддає, як вона далі живе, незрозуміло. Як тоді, ну, і я не знаю, знаєте, як багато мамів, от навіть якщо їм вже вісімдесят, і вони все, все розуміють, Вони продовжують жаліти синочку. Ой, ну я не можу на нього там заявити. Чи може, наприклад, стороння людина, ну, знову ж таки, зателефонувати в поліцію і сказати, що я от бачу, наприклад, твоїх сусідів, і там от мама старенька постійно без грошей, тобто син її обирає.
Ну, звісно, що може сторона людина про це заявити, поліція має приїхати і зафіксувати оце насилля в сім'ї. Якщо це економічне насилля, а в даному випадку економічне, то воно доводиться тим, що якщо синулька ніде не працює, веде асоціальний спосіб життя, там зловживає алкоголем чи там вживає наркотичні засоби, це буде абсолютно видно, зрозуміло, звідки в нього грошові кошти на це теж буде зрозуміло, що тоді підтверджується факт відбирання цих грошей у матері, якщо в нього немає самостійного заробітку. Крім того, буде видно і по житлу, і по цій старенькій, в якому вона стані перебуває, так? Ну, буде видно, коли людина голодує, да, то це буде дуже добре видно. Ну, а фізичне насилля, то взагалі воно най, найпростіше доводиться, бо це воно має на собі якісь ознаки того, що воно відбулося.
Так, ну, да.
Да, що торкається психологічного насилля, ну тут набагато складніше до, уже довести. І в будь-якому випадку таким людям потрібно звертатися до соціальних служб і за юридичною допомогою, за психологічною допомогою. І там уже в залежності від ситуації їм, звісно, допоможуть зібрати докази проти е, такого сина чи такої доньки, чи таких внуків, які таким чином поступають з літньою особою.
А от цікаво, якщо, наприклад, людина похилого віку таки має інвалідність, тобто вона майже не виходить, чи взагалі не виходить. Ну, хто, хто взагалі контролює, вона жива там <laughs> чи не жива е, в своїй оселі поруч зі своїми цими родичами? Чи ніхто це не контролює?
Ні, за інвалідами мають все-таки контролювати соціальні служби. І соціальні служби, якщо встановлюють факт насилля над людиною-інвалідом, мають звертатися до поліції однозначно для притягнення таких осіб до відповідальності.
Мгм. Мгм.
Для таких осіб і відбирають, вони там будуть проживати в окремих місцях. У нас є різні місця проживання для таких людей, щодо яких вчиняється домашнє насилля. Навіть такі, де родичі не можуть дізнатися, де вони знаходяться. І таким чином уже соціальні служби мають турбуватися про таку людину.
Мгм.
Особа вчиняє насилля щодо своїх літніх батьків, то її притягують до відповідальності. І, звісно, поліція, коли вона тільки приїжджає, це виписує терміновий заборонний припис, і в цьому терміновому заборонному приписі чітко вказується, що він не наближався ні до таких літніх батьків, ні до житла, незалежно від того, що він там являється власником і це його єдине житло. Якщо він кривдник, хай шукає, де йому жити, але наближатися йому забороняють.
І вже в подальшому, якщо він там довготривало це все відбувається, то вже через суд, да, заборонний припис виноситься, там він має більше довгий уже термін дії до півроку, і за цей час уже його можуть притягти там до кримінальної відповідальності, наприклад, і відправити в місця позбавлення волі за такі дії.
А наскільки, е, а наскільки охоче поліція береться за такі справи? Як ми з новини побачили, то начебто і позитивна новина, що одразу там три кривдники притягнуті до відповідальності. Але наскільки, ну, це довго, по-перше, може тривати от розгляд справи, а по-друге, наскільки поліція охоче береться?
Ну, на даний час на будь-який виклик щодо насилля в сім'ї поліція приїжджає відразу.
Мгм.
Відразу розбирається ситуація, якщо справді є насилля, вони дають опитувальник, якщо ще бачать, що по цьому опитувальнику, який законодавчо, да, він затверджений, і там є всі ці дії, які може робити кривдник або вже робить по відношенню до цих осіб. І тоді поліція на підставі цього, коли бачить, що ризики високі, виносить адміністративний протокол і буквально там до місяця притягує цю особу до кримінальної, до адміністративної відповідальності однозначно. І зразу ж, якщо є ризики для життя і здоров'я особи, виноситься терміновий заборонний припис на десять днів. Зразу. Тобто такого немає, щоб поліція не реагувала чи не приїжджала. Але звісно, що якщо приїжджає поліція на такий виклик, а їй, да, воно, поліцейські приїхали, поліцейські патрулі, кажуть, та ми вже тут помирились, все добре, все ок, ми нічого ніхто писати не будемо, подавати ніяких заяв не будемо, у нас все добре.
Мгм.
То на другий раз поліція не приїде по тій причині, що як це говорить про те, що у людей немає насилля в сім'ї, що це просто звичайний конфлікт. Чим відрізняється насилля від конфлікту? При насиллі обов'язково є домінування однієї особи над іншою, тобто кривдник домінує над потерпілим. Крім цього домінування, він ще намагається підкорити її під свою владу і повернути під свій контроль. Тобто десь оця потерпіла вийшла, чи потерпілий вийшов з-під контролю, з-під влади кривдника, і його туди потрібно любими методами повернути. Поки він повертається, коли кривдник здійснює психологічне насилля, кривдник ніколи не застосує інші методи насилля. Цього буде достатньо. Як тільки потерпілий чи потерпіла перестає реагувати на психологічне насилля, тоді застосовуються більш жорсткі форми насилля, однозначно. Що таке конфлікт? Конфлікт – це коли у людей виник якийсь спір між собою, але вони схильні до того, щоб знайти оцей компроміс, знайти порозуміння і йдуть один одному назустріч.
для його вирішення. Оце конфлікт. І поліція розбирається в даному випадку, чи це е, конфлікт, чи це все-таки насилля. Якщо раніше в більшій частині наша поліція та й суди не розуміли оцю різницю, то зараз уже настільки проводяться і тренінги для поліції, і роз'яснення і суддям, що вже починають розрізняти, в чому все-таки психологічна оця різниця між конфліктом і насиллям. І якщо наявне насилля, реагувати будуть однозначно. І кривдне законодавство, яке у нас тільки-тільки починає працювати щодо до цього насилля в сім'ї і гендерно зумовленого насилля, воно ну, тільки входить в наше життя так більш активно. І через те ще, звісно, що мало хто про це чув. Але європейські країни, у них вже давно все це існує. І, ну, приклад, наприклад, як працює така програма, ну, як взагалі відбувається насилля в сім'ї, правда, не щодо літніх батьків, а щодо дружини, може, можу порекомендувати фільм, який називається «Візьми мої очі». Це іспанський фільм, і там якраз фільм щодо насилля в сім'ї по відношенню до дружини чоловіка.
Мгм.
І о, проблема чоловіка – це саме його страхи, що він нікому не буде потрібен, що він чіпляється просто за цю дружину і повністю перекриває її життя, її дихання, її якісь, е, вона, він хоче, щоб вона сиділа просто закрита в будинку і нікуди не виходила. І при цьому, звісно, він там застосовує фізичне насилля, психологічне, і він добровільно йде на цю програму, да, корекційну.
Мгм.
І там показано, як працює психолог е, в таких програмах з такими людьми, як це все відбувається.
Мгм. Ну, за шістнадцять років моєї практики от жодного разу до мене не звертався саме кривдник. Е, Жертви насильства різного звертаються постійно, а так, щоб кривдник прийшов, от я жодного разу не пам'ятаю. Е, Тобто, якщо він вже наважується, це про певний рівень, високий достатньо рівень свідомості, який є не у всіх.
Ну, най, да, найчастіше він наважується і вже після того, коли його притягли до якоїсь відповідальності, і він розуміє, що він хоче виправити ситуацію.
Але, але да, можливо, під страхом покарання.
Деякі, деякі активні нарциси, психопати, вони навпаки, щоб упередити та все, вони самі звертаються.
Угу.
Ну, наприклад, упередить навіть притягнення до відповідальності, вони самі звертаються, що от, та ми ж тут програму проходимо до кривдників, да я ж стараюсь, да я ж цей. І таким чином вводить в оману всіх. І поліцію, і е, оцю нещасну потерпілу, і соціальні служби, і психологів, показуючи, що він якби а насправді він туди ходить для того, щоб отримати ефективні схеми, як в подальшому психологічно ще більше знущатися над своєю дружиною, там, чи мамою, чи кого-небудь з родичів.
Да.
Так, але в будь-якому випадку мене особисто радує, що все ж таки законодавство працює, е, програми працюють. І я хочу нашим глядачам сказати, що мета нашої сьогоднішньої зустрічі з вами саме показати вам про те, що вихід є. Ну, тобто, да, він може бути нелегким і не швидким, але все ж таки він є. Тобто звертайтесь за допомогою. Правильно?
Да, да, потрібно звертатися за допомогою і до поліції, і до соціальних психологів, якщо там бабуся, наприклад, не може, вона відчуває, що вона не може звернутися відразу до поліції, але щось відбувається на те.
Ладно.
Можна звернутися до соціальних психологів. І психолог вже попрацює з нею, і після цього вона, змінивши її оці схеми, що люди скажуть, а це ж мій синочка, це ж я, навірно, сама винувата, його такого виховала, ну і тому подібне.
Так.
І психолог, попрацюючи з такою літньою мамою, допоможе їй перейти оцей рубіж і все-таки звертатися за допомогою і до поліції, і до адвокатів. У нас є безоплатна правова допомога. І, звісно, вирішити хоч на якомусь етапі оце, оцю проблему.
Ну, ну, в Києві точно в кожному районі є соціальні центри, оці, там працює і безкоштовний психолог, і безкоштовний юрист. Тобто можна отримати і правову допомогу, і психологічну.
Ну, мінімум, да, консультацію можна отримати від юриста однозначно. І якусь елементарну там в декілька сесій психологічну допомогу теж.
М. Дуже дякую вам, пані Олено, за таку цікаву тему і за таку теж важливу і цікаву інформацію. Е, Контакти пані Олени Довганич будуть в інфобоксі. Якщо вам потрібна допомога адвоката, звертайтесь, будь ласка. Дякую вам за зустріч.
Дякую.